Адгезія першого шару – ключовий елемент хорошого друку. Поганий перший шар може спричинити багато проблем. У цьому відео ми детально розглянемо основні причини поганої адгезії, а також ефективні способи їх вирішення. Тож не перемикайтесь! Давайте розглянемо, для чого взагалі потрібен нагрівний стіл, а саме температура склування. Слово дуже розумне, але якщо коротко, це температура, при якій наш пластик переходить з твердого стану в гнучкий, тобто коли він стає трішки м'яким. Якщо подивитися на готові результати, то ми знайдемо, що для ПЛА це 55-60 градусів, для АБС 105, для PG 80-85 градусів. Щось нагадує, ні? Якщо подивимося на катушки філаменту, там завжди написано рекомендовані температури. І саме такі значення ми знайдемо в рекомендованих температурах для столу. Саме ця температура дозволяє уникнути теплової усадки та уникнути відлипання деталей від столу. До речі, також є спеціальні пластини, які дозволяють друкувати з меншою температурою столу. Для прикладу, це є Cool Plate від Bambulab. Вона дозволяє друкувати, наприклад, ПЛА взагалі без нагріву, а PG приблизно 50-60 градусів. До речі, такі пластини є і від інших виробників, наприклад, CryoGrip від BQ. Інша причина – забруднені поверхні для друку. Пластини для друку дуже чутливі до різних забруднень, до пилу, відпечатки пальців чи залишку змазки з направляючих. Усе це дуже заважає хорошій адгезії першого шару, тому рекомендується перед кожним друком протирати пластину ізопропиловим спиртом, проте не наносити його занадто багато. При довготривалому впливі спирт може почати руйнувати PEI покриття. Також за відсутності спирту ви можете помити пластину під теплою водою та з милом. Проте слідкуйте, щоб поверхня перед друком була сухою. Ще одна причина – відсутність адгезивного клею. Деякі виробники рекомендують використовувати адгезив з усіма пластиками, це навіть деколи написано на поверхнях, наприклад, у Creality. Хоч PEI пластини добре працюють з ПЛА чи педом, вони можуть погано тримати пластики з високою термічною усадкою, наприклад, поліпропілен, нейлон чи навіть такі пластики, як АБС чи ТПУ. Для них точно потрібно використовувати адгезив для успішного друку. Адгезив буває у двох форматах. Це є клей-олівець, а також адгезивний спрей. До речі, обидва є нашого виробництва та купити його можете за посиланням в описі. Для скла чи гладких поверхнь краще використовувати адгезив у спреї. Він більш рівномірно наноситься. Проте для PEI пластин краще використовувати адгезив олівець.
Також перед нанесенням адгезиву не забувайте очищати поверхню від залишків бруду чи старого адгезиву. Це можна легко зробити під теплою водою. Також розглянемо, як можна покращити адгезію на етапі нарізання моделі. Найчастіше деталь піднімає на кутах, тож щоб уникнути цього, в слайсері є три варіанти. Перша – кайма, також кайма лише на кутах, а також підкладка. Давайте розглянемо, як вони працюють, та подивимось, яка між ними різниця. Кайма – це ось такий додатковий шар довкола деталі. Вона дозволяє збільшити площу першого шару, що покращує адгезію, а також скругляє гострі кути. Альтернативою звичайній каймі є кайма лише на кутах. Як зрозуміло з назви, вона додається лише на гострих кутах, що дозволяє зекономити пластик, а також зменшити час друку. Підкладка, або як її ще називають рафт, це ось така платформа, яка друкується на столі, а вже поверх неї друкується сама підставка. Якщо коротко, кайма – це чудовий варіант для невеликих деталей, адже вона збільшує площу першого шару, що дозволяє краще тримати деталі. Проте для великих деталей я би краще використав кайму на кутах, адже це дозволяє зекономити пластик, а також час першого шару. Якщо друкуєте високі тонкі деталі, підкладка – ваш ідеальний варіант. Також вона класно спрацює, наприклад, з нейлоном, щоб його не покрутило. Проте я би не друкував великі деталі на підкладці, це може затруднити його знімання, а також деталь може не дуже добре надрукуватися. Сподіваюся, це відео було корисним та допоможе вам уникнути проблем з першим друком. А якщо залишились питання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі!